Українська народна казка про Климку. Жив був у одному селі хлопець Климка. Та такий був злодіяка, що й світ не бачив. Як його не били, як не лаяли, ні, таки вкраде все, що де побачить. Зібрались якось сусіди та й кажуть батькові Климки: або вези його кудись звідсіля, або ми його вб'ємо. Що робити батькові? Хоч і жаль було йому свого Климку, та той все-таки хороший хлопець був, та й синок же як не є. Ну що ж його робить, як він ні лайки, ні бійки не слухає? Ще вб'ють, треба вести геть. Запрягає батько коня і каже Климці: ну, сякий такий, сідай. Повезу тебе до пана, хай він що хоче, те з тобою й робить. Посідали вони й поїхали. Їдуть, їдуть, а дороги вже поміж пашнями. Та таке жито гарне, стіною стоїть з обох боків дороги таке гарне. Їдуть вони далі. Коли бачить, веде чоловік барана на мотузочку. Климка так і засовався на возі. Тату, пустіть мене, я отого барана вкраду. Батько здивувався, як же його можна з рук чоловіка вкрасти? Ну, біжи, волоцюго, однак у тебе нічого не вийде. Климка зрадів, що батько його пустив, та як стрибоне з воза та в жито. І побіг понад дорогою, пригнувшись у житі. Біг він біг, випередив того чоловіка з бараном, сів, скинув один чобіт і поклав на дорозі. А сам у житі сховався та й сидить. Доходить чоловік з баранчиком до того чобота. Ай же й чобіт гарний, якась роззява загубила. Та й шкіра гарна. Товар кращого не знайти, та й пошитий міцно та гарно. От чобіт так чобіт, взять би, та нащо він мені здався один? Побалакав, побалакав чоловік над тим чоботом та й повів барана далі. Тільки той дядько дійшов далеченько, Климка з жита та за чобіт, та знову жито, та знов бігом. Знову випередив дядька з бараном і поклав другий чобіт на дорозі, а сам у житі заховався. Доходить чоловік до чобота. О, а це другий чобіт. Чого ж я, дурний, того чобота не взяв? Була б оце пара нових гарних чобіт. Отже я дурний. Ні, треба таки й той узять. Ну, ти, баранчику, попасися тут, а я вернуся та візьму чобіт. Пішов чоловік назад шукать того чобота. Та тільки він зайшов далеченько, як Климка з жита та до барана, що пасся собі на спориші край дороги, та за чобіт, та за барана, та в жито. Потім він того барана до річки, открутив йому голову та й кинув її в річку.
А сам сів за кущем та й сидить. А чоловік шукав, шукав чобота, нема та й годі. Вернувся він до барана, глядь, і барана немає. Бігав, бігав він по дорозі, шукав, шукав. Нема барана та й квит. Коли дивиться, слід у житі протолочено. Ох ти ж, боже ж мій, бідний баранчик питки схотів та до річки подався. Пішов чоловік тим слідом до річки, дивиться, плава в річці голова бараняча. От тобі й напився, дурний баран, не вилізе тепер з річки, треба тягать. Він же тоді штани й сорочку скинув, та до барана, та як ухопить його за роги, аж там тільки голова, а барана й немає. А Климка тим часом з-за кущів схопив штани й сорочку, звалив барана на плечі та хода звідтіля. Біг-біг, догнав батька. Той, як побачив, об поли руками вдарив. Ну, чекай же, вражий сину, я й панові розкажу, хай він тебе хоч і вб'є, щоб тільки мої очі тебе не бачили. Привіз він Климку до пана та й каже панові: Оце, пане, привіз вам сина. Що хочете, те з ним і робіть, бо я вже не в силі вчити його уму-розуму. Такий він злодіяка, такий злодіяка, що хай мене Бог боронить. Оце їхали дорогою та побачили чоловіка з бараном. Так він у нього не тільки барана, а й штани та сорочку вкрав, лобуряка такий. А пан не вірить, що такий злодій може бути. Хоче він усе сам перевірити. Отсилає він чоловіка додому, а до себе кличе Климку. Ну що ж, Климку, крадеш, значить? Краду, пане. Вкрав штани й сорочку? Вкрав, пане. Вкрав барана? Вкрав, пане. От ти який бідовий. Ну, вкрадь же в мене скриню з грішми. Вкраду, пане. Настала ніч. Пан з вечора, як лягав спать, поклав собі скриню з грішми під голову, під подушку та й заснув. А Климка найшов колодку підходящу, пробрався тихенько в панські покої та до пана. З одного краю колоду підсуває, а з другого скриню витягає. Поки це Климка зробив, пан і не прокинувся. Вранці пан прокинувся, лапнув рукою – є скриня. А не знає, що то не скриня, а колодка. Радий такий, кличе до себе Климку і питає: Ну що, Климку, вкрав барана? Вкрав, пане. А штани й сорочку вкрав? Вкрав, пане. А у мене скриню з грішми вкрав? Крав, пане. Пан під подушку, нема скрині, тільки колодка лежить. Он ти який? Ну, коли так, то вкрадь же в мене коня мого найкращого. Та вкраду, пане. Панові вже й страшно стало.
На ніч біля того хліва, де кінь стояв, наставив пан сторожів. Та глядіть же, не пропустіть Климку, тільки він підходитиме, бийте. Лучче його вбить, а то він мене зі світу зживе. Стоять слуги, дивляться, а Климка зробив солом'яне опудало завбільшки з себе, вдяв його в свою одежу, і коли місяць зайшов за хмари, як кине те опудало до дверей хліва. Тут сторожі як закричать: «Климка лізе, бий Климку!» Та й давай дубасить опудало ціпами й кийками. Били, били, вже й не ворушиться. Ну що ж, раз Климку вбили, то тепер же нема от кого і берегти коня. Пішли собі сторожі спать. А Климка тоді в хлів та за коня та тікать. Сховав він десь того коня, а на ранок прийшов до пана. Ну, Климку, вкрав барана? Вкрав, пане. А штани й сорочку вкрав? Вкрав, пане. А скриню з грішми вкрав? Та вкрав, пане. А коня ти в мене вкрав? Вкрав, пане. Пан не вірить, кличе сторожів. Ті кажуть, що вбили Климку та й пішли додому. Пішли до хліва, нема коня, і Климка живий живісінький ходить, а пан не хоче мужикові піддаватись. Ну, коли ти такий ловкий, то вкрадь же в мене панночку. Вкраду, пане. Пан уже й сам не свій. Запрягай, кучере, трійку коней та будем тікать, бо той лобуряка й панночку вкраде. Посідали вони у фаетон та й поїхали. А їхали вони лісом. Климка підслідив, якою вони дорогою поїхали, та й гилі за ними. Біг-біг лісом, випередив їх, вибіг з кущів на дорогу та й повісився на гіляці над дорогою. Доїжджають вони до нього, дивляться, висить Климка. А проте, хоч і бачать, що Климка повісився, вертать назад бояться. Поїхали далі. Тільки вони трохи од'їхали, а Климка як одірветься з гілки та в кущі, та знов бігом. Випередив їх і знов повісився над дорогою. Доїжджають втікачі, дивляться, висить Климка. Ану, кучере, пройди назад та подивися, чи висить той Климка, що ми минали. Пішов кучер. Іде та йде, а Климки немає. А пан ждав, ждав кучера, та тоді й каже панночці: побудь сама, я піду та хоч кучера знайду, де це він забарився. Пішов пан шукать кучера. Тільки пан одійшов, а Климка з гілляки як одірветься, як схочить у фаетон, як пожене коней, і був такий. І женився він тоді на панночці, і живуть вони довго і щасливо, а Климка красти покинув заради своєї любої дружини. Тут і казці кінець.